Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Завтра свято входу Господнього в Єрусалим. І коротенько давайте ми постараємося порозважати, що за таке свято, що ми святкуємо, як треба святкувати. Ми повинні остерігатися бути формальними християнами. І якщо для нас свято Пасхи, свято Вербної неділі пов'язане лише з тим, щоб відвідати храм, отримати освячену вербу, а потім освятити кошики, то значить ми є пасивними учасниками всього церковного життя. І тому правильно називати завтрашню неділю входом Господнім в Єрусалим, а не вербною неділею. Тому що назва Вербна неділя мотивує більше дбати про вербу. А ми повинні зрозуміти, чому Христос входить, що буде після того. Тобто ми разом із церквою маємо співпереживати ті події, які нам нагадує церква. І тоді ми правильно себе налаштуємо на свято не лише входу Господнього в Єрусалим, а й і всіх подій, які будуть згадуватися на протязі Страсного тижня. Ну і відповідно так само і ми приготуємося до свята Пасхи Господньої. Отже, завтра буде читатися Євангеліє від Іоанна, 12 глава за літургією. Ми теж прочитаємо. Я думаю, що в нас є багато парафіян, які сьогодні з певних причин знаходяться далеко від своїх домівок. Це наші воїни, які захищають нашу землю. Це і ті, хто перебувають за кордоном, і вони слідкують за нашим каналом, і вони мають можливість теж разом із нами побути. І от і для них, та і для всіх ми зараз постараємося озвучити слова євангельського читання, яке завтра буде звучати за літургією у Божому храмі. За 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Вифанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив із мертвих. Тут згадується старозавітня Пасха, про це ми з вами говорили. Саме якраз причиною того, що ми почали знімати ці відео, спілкуватися з вами ще 2 роки тому, якраз і причина була приготування до Пасхи. Пам'ятаєте? От, саме якраз ми читали книгу «Вихід» для того, щоб зрозуміти, а що то за Пасха старозавітня. Потім вирішили читати весь Старий Заповіт. Отак, здається, починали з малого, а отже так вийшло, що ми з вами 2 роки читаємо Святе Писання Старого Заповіту і далі будемо читати.
То про старозавітню Пасху ми будемо ще згадувати, але в інший час, за інших обставин. І читаємо далі. Там приготували йому вечерю. Марфа прислуговувала, і Лазар був один з тих, що возлежали з ним. Знову тут згадується друзі Ісуса Христа, він в них на гостині. Це Марія, Марфа і Лазар, якого він воскресив із мертвих. Марія ж, узявши літр нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його, і дім наповнився пахощами мира. Тоді один із учеників його, Іуда Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому було б не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати убогим?» Ну, тут в Іуді оцей дух, <laughs> власне, тепер він називається духом Іуди, вибачте за тавтологію, перебуває. І в нас теж інколи може виникати така думка, коли ми бачимо, якщо хтось робить якусь певну справу, ну, коли голодного годує, так, то це якби, ну, добре, хай годує, значить, він милостивий. А от коли людина хоче зробити якусь пожертву, наприклад, на храм, от, і тоді може виникати питання, а для чого? А не треба цього робити. От так, от Іуда теж так подумав. Для чого було отаке дорогоцінне миро використовувати, щоб ноги помазати, краще було продати. От дуже важливий момент. Треба розуміти, чому та чи інша людина ставить те чи інше питання. От я так стараюся завжди збагнути, от чому людина от саме з тої позиції ставить питання. Чому вона саме під таким кутом подивилася на цю ситуацію? І так завжди Христос робив. Він завжди, коли йому ставили питання, то він розумів, чого люди так питають. Проблема в людині, а не в тій ситуації, яка є. І Христос знає, де є бідні, де є голодні, кого нагодувати, кому краще бути голодним, кому краще бути бідним для спасіння і так далі. От. І тому Христос, дивіться, зараз що тут ще про Іуду, зараз прочитаємо. Сказав же він це не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив туди, що вкидали. Тобто, бачите, що виявляється, що він це робив, бо був злодієм. І апостоли мали потребу у тому, щоб їх підтримували, оскільки вони займалися служінням слову, то в них не було часу для того, щоб утримувати себе і свої навіть і сім'ї, тому що під час проповіді своєї, під час перебування з Христом ми бачимо, що вони не раз і поверталися до своїх сімей, і їм потрібно були якісь кошти. І ось Іуда носив цю скриньку, бачите, в нього руки приліпали <laughs> до цієї скринічки, він дуже хотів саме, він хотів бути носієм тої скринічки.
І, відповідно, він зловживав, він крав звідти гроші. Тепер дивіться, Христос знав, що він краде гроші, але ніколи йому це прямо не сказав. І знали також і апостоли. Чому? А тому, що Господь дає шанс. Тобто навіть от такому, як Іуда, Господь дає можливість спастися. Господь дає можливість йому бути присутнім при Богові, бачити чудеса, бачити всі події, які Господь творив, бачити, який Господь милостивий, милосердний. І це все робилося для того, щоб його спонукати до покаяння, до переміни. І тому, дорогенькі, ми теж не спокушаємося. Можливо, навіть і ви когось в церкві побачите, хто, на ваш погляд, буде теж, ви будете думати, що він недостойний того служіння. Але Христос, знаючи все про Іуду, терпів його. Там 100%, що він бачив, оце в ньому є проблема. Бо ми, коли бачимо в людині погане, то ми так бачимо погане, бо ми погані. І тому ми в інших погане бачимо. Дуже часто саме по такому принципу ми дивимося на людей. А Христос, будучи чистим і маючи моральне право зробити зауваження Іуді, цього не робить, тому що він йому дає шанс. Ну, тут я не знаю, що ще можна додати, як пояснити. Господь будь-кому дає шанс. І навіть коли Юда вже продасть найсвятішого, найдобрішого, наймилішого, найбажанішого Творця, Бога, Спасителя, він продасть по ціні раба за 30 срібників. Навіть тоді Господь до нього скаже: друже мій, Господь далі буде давати йому шанс. Іуда чому так поступає? А тому що він примітивно сприймав взагалі ідею Царства Божого, або того царства, яке має дати Месія Христос. Він думав, що це буде просто звичайне царство, і там будуть роздані портфелі, і один із портфелів, скоріш за все, якийсь портфель економіста, так, оскільки він гроші любить, попаде йому. Він помилявся. Ось, дорогенькі. Він помилявся. От, і тому він так і відносився до цього місця, до тої місії, але Господь і йому давав шанс. І читаємо далі. Ісус же сказав: залиште її, вона зберегла це на день погребіння мого. Тобто вона якби наперед помазує, ну вона не знала, що вона робить. Але Христа ж не зможуть належним чином тіло приготувати до погребіння. І тому вона наперед, як людину, його помазує на погребіння. Ну тут от така пророча подія виявляється. Бо убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди.
Не завжди ми маємо можливість Богу жертвувати, але жертвуючи убогим, ми жертвуємо так само і Богу. І убогих, сказано, ви завжди маєте. Тобто так світ влаштований, що він завжди нерівний для того, щоб у такому світі могла проявлятися справа милосердя. Багато юдеїв дізналися, що він там, прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити і Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Про це ми окремо говорили минулого разу, про те, що народ шукає чуда. Їм було важливо побачити, як пізніше Фома скаже, поки не торкнусь до ран Ісуса Христа, то не повірю. Так само і вони спочатку хотіли побачити. Ну і що? От, до речі, ще один доказ того, що чудо нічого не допоможе. Навіть і справжнє чудо все одно нас не перемінить, якщо ми духовно не перемінимось. Оце зараз вам буде відповідь точна із Святого Писання. Бо може виникати знову ж таки бажання, от би зараз священники чудеса творили, годували там голодних, зціляли кривих, сліпих і так далі. Ото би ми вже повірили. Ні. Дивіться, пряма відповідь. Прийшли, побачили, що Лазар воскрес. Побачили. Пересвідчились, пересвідчились. Що далі робити? Логічно повірити в Христа. Що вони роблять? Дивіться. Первосвященики ж змовились убити Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. Ага, а тому що вони себе люблять, хочуть, щоб прославлялася їх влада. Вони хочуть мати владу. І треба тільки перед ними кланятись, їх хвалити. А тут якогось Ісуса там, якого вони не люблять, якого вони не терплять, на дух не переносять його. І народ його прославляє. І тому, хоч точно 100% знають, що Лазар воскреслий, тут вже без всякого сумніву, все одно треба вбити його. Ви бачите, що? Ось вам ще така, от знову ж таки, найкраща відповідь, чому нема чудес сьогодні в церкві. Ми їх недостойні. І навіть якби вогонь зійшов з неба, нічого би не помогло. Певний час я служив на парафії, яка була поділена, і там був присутній Московський патріархат. Я дуже швидко зрозумів. На початку, знаєте, молодий, там багато ентузіазму, ревності надмірної. Думав, о, ми будемо і таке, і сяке робити, різні проекти, там люди потягнуться. Ні. Навіть би вогонь з неба я там викликав, все одно би не повірили. Я в цьому пересвідчився. І тому, хто закоренілий в ці ідеї руського міра, він, як і той фарисей, навіть якщо чудо побачить, навіть якщо точно побачить, що докажуть от йому, що благодатна українська церква, ну і так далі, все одно не повірять. Тому що людська гордість – це саме страшніше, що може бути. Людська гордість – це фактично сатанізм.
Це демонізм в душі людини. І там же ти ніякими словами, ніякими аргументами не зможеш добитися співрозуміння, любові, якоїсь там дружності і так далі. Цього не буде, бо так не було в часи Христа. Ось вам відповідь. На другий день багато народу прийшло на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим. Взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і викликували: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» Ісус же знайшов осля, сів на нього. Як написано: «Не бійся, дочко Сионська, ось гряде твій цар, сидячи на молодому ослі». Ну, я думаю, хто слідкує за нашими бесідами, знає. Осел – це символ миру, це мирна тваринка. А кінь – це символ війни. І тому Христос не сів на коня. Хоча в той час вже коні були в Ізраїлі, бо ми читали, що свого часу не було в них навіть і цих колісниць. У них взагалі було все дуже примітивно. Там або Бог їм допомагав, або там їм зброя не допомагала, і все. Або з Богом перемагали, або завжди в них була поразка. От. І тому він сідає на осля, на символ миру. І він покірний, лагідний, тихий в'їжджає в цей Єрусалим. Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано. І це зробили йому. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, і почув, що він сотворив це чудо. От вірували в чудо, но не в Христа. От в чому проблема. Хай Господь нас береже від оманливих якихось фантомних ідей і якихось, я не знаю, собі надуманих пріоритетів життєвих. Треба шукати дійсно те Царство Боже, про яке говорив Христос. Треба шукати Христа в нашому житті. І тоді ми не помилимося. А той, хто помилився, той, яка ознака, що людина помилилася в духовності? А вона є розпинателем. Ну, Бога вона не розпинає, а от ближніх досить гарно вміє розпинати і аргументовано, і свою позицію захищає і оправдовує. Ось в чому є проблема. Хай Господь нас береже від усякого зла. З вербною неділею вас, хай Господь усьому вам допомагає. Слава Ісусу Христу!